Так багато різних мов існує в світі, знають добре навіть це маленькі діти. Кожна кращою є для свого народу, Богом українська дана в нагороду.
Вітаю вас, дітки! 21 лютого представники всіх націй і народів світу відзначають Міжнародний день рідної мови. У світі є дуже багато різних країн, держав і народів, і у кожного є своя батьківщина, свої звичаї і традиції та, звичайно, є своя мова. Все, що живе на світі, уміє розмовляти, уміють говорити зайці і зайченята. По-своєму говорять і рибки серед моря, і у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчила мама. Прийми ж, матуся, слово подяки від дитини за нашу рідну мову, за рідну Україну. Діти, як називається країна, в якій ми живемо? Так, Україна. А яка мова є рідною для українського народу? Так, звісно, українська мова. У кожної країни своя мова. Кожен народ шанує свою власну мову. Українська мова – це наша державна мова, якою спілкуються майже всі українці. Це мова найкрасивіша у світі. Вона квітуча, мелодійна, різнобарвна. Нею співаються найгарніші пісні і розповідаються найгарніші вірші. Ой, яка чудова українська мова! Не загинула вона в течії віків. Мова солов'їна, мова колискова рідного народу і моїх батьків. Діти, послухайте вірш, який написала Хоросницька Марія Василівна «Матусін заповіт». Раз казала мені мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг. В серці ніжну і погідну збережу я мову рідну.
Наша українська мова найкраща в світі. Вона квітуча, мелодійна, різнобарвна. А для того, щоб переконатися в красі нашої рідної мови, ми з вами пограємо в мовну гру. Перша гра «Назви одним словом». Я буду називати багато слів, а ви повинні дати узагальнення одним словом. Перша картинка. Дідусь, бабуся, тато, мамо, я – це родина. Так. Співуча, сильна, незалежна. Це Україна, вірно. Ритмічна, мелодійна, красива. Це пісня. Діти, пограємо в наступну гру «Добери словечко». Підказкою для цієї гри вам стануть картинки, які допоможуть дати відповідь на мої питання. Українська мова яка? І так, гра починається. Мова яка? Багата, барвінкова, пісенна, державна, дзвінка, казкова, калинова, крилата, мудра, рідна, солов'їна, співуча, чарівна. Кожна людина має завжди пам'ятати, хто вона, звідки родом, де її коріння. Кожна людина повинна знати свою мову, любити її, цінувати, збагачувати і берегти. Дітки, любіть свою мову, прославляйте її, в якому б куточку світу ви б не були. Пам'ятайте свою рідну мову, адже для нас українська мова – це материнська мова, це мова нашого народу, наша гордість, наша сила. Буква до букви виникло слово. Слово до слова звучить рідна мова. Ось тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом. Дякую за увагу. До зустрічі!
Держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо. Хто б ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож гідним будь України неньки, мову козацьку люби серденько.